Добрий день, студія.
Саме так я можу привітатися з вами, тому що сьогодні ми піднімемо дуже великий і важливий пласт сучасної української культури – меми. У нас їх просто сила-силенна про політиків, життя, ворогів, історію і взагалі будь-що. Ця хвиля жартів несеться з неймовірною силою і вловити її насправді непросто. Але зараз давайте пригадаємо найкультовіші відео минулих років і зазирнемо, як же живуть їхні герої сьогодні. Це РБК-Україна. З вами Юлія Гаюк. Поїхали! Говорячи до вас, я насправді читаю цей текст через...
Суфльор, блядь, йобаний.
А якщо він дасть збій, тоді я буду або імпровізувати, або потраплю в дуже незручне становище, прямо як цей відомий ведучий.
Започатковано його було ще у 1990 році у Чернівцях як Український вільний економіко-правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степ.
Він запам'ятався всій країні саме через неполадки в роботі суфлера, і коли це сталося, чоловік не стримував емоцій. Проте забув, що прямий ефір триває. Однак такий фейл не завадив йому побудувати подальшу кар'єру. Руслан Фармус став першим заступником міського голови Тисменицької міськради Івано-Франківської області, а розпочинав свій шлях із репетитора дитячої танцювальної студії. Тому, як бачите, навіть із провалами можливо все. Наступна наша героїня родом із Закарпаття. І пам'ятаємо ми її завдяки тому, що вона...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
На той момент 15-річна Яна приїхала на заробітки до Львова, щоб зібрати грошей на одяг до Великодня. Хоча, за словами самої Яни, родина в неї не бідна.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Разом із тим, п'ятеро сестер і брат Яни відмовляються від таких підробітків, адже не хочуть жебракувати. А от сама дівчина мала тоді досить непоганий улов.
Штани, футболку гарну, курточку, тапки.
А крім того, здала журналістам і поліцейських, які вимагали гроші за те, аби Яна могла ночувати на вокзалі.
А за що ви платите?
Що ночуємо?
Не секрет, що українці дуже співоча нація. Ми поважаємо та цінуємо ті надбання, які дісталися нам від попередніх поколінь. А найбільшим поціновувачем української музики є...
Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Цей чоловік настільки самовіддано виконував пісню Ігоря Білозіра «Світлиця», що ці рядки знає вся Україна.
Скільки себе пам'ятаю.
В Ютубі є повна версія цього сольного виступу, який триває близько 7 хвилин. На початку Петро колядує, тому що на календарі...
19 01, 2006 рік, рік собаки.
А вже потім виконує свою кавер-версію на відому пісню. При цьому його не бентежить ані те, що він не попадає в ноти, ані те, що забуває слова. Артист не забуває й про хореографію.
Замовкнуть навік солов'ї, замовкнуть навік солов'ї.
Належне потрібно віддати й оператору. По-перше, подивіться, наскільки динамічним він робить кадр.
І щоб спасти люд свій, весь тою тішився Бог.
А по-друге, з усіх сил стримує сміх.
Світлиці скоро знов паскудимо сміх.
Стосовно автора «Світлиці» Ігоря Білозіра, то до музики він мав справжній талант і в 42 роки став народним артистом України. Але у 2000 році великого композитора вбили просто посеред Львова. Тоді двом молодикам Воронову та Калініну не сподобалося, що друзі Білозіра заспівали його пісню. До слова, вбивці музиканта в той момент слухали російський шансон. У результаті розпочалася бійка. Білозір отримав пролом черепа. За його життя лікарі боролися 20 днів. Самі винуватці отримали своє покарання. Воронова засудили до 10 років, а Калініна – до 8 років позбавлення волі. Тепер згадаємо ще одну постать української мемології, який також поніс покарання за те, що йому нравилося, як воно горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Так, це відомий полтавський палій. Зверніть увагу, з якою невимушеністю він говорить про свої злочини. Йому навіть мікрофон вручили, щоб шанувальники почули цей геніальний алгоритм дій.
Поставив коврики до дверей і підпалив.
Звати полтавського палія Віталій Чепурко. Його ув'язнили за підпали на 30 років, а вже влітку 21-го року він вийшов на свободу. Сьогодні Віталій дуже активний у соціальних мережах, веде свій канал на YouTube і блог в Instagram. У своїх відео він розповідає історії із в'язниці, а в блозі ділиться гумором на любителя. Про це Чепурко пише й сам. Разом із тим, до в'язниці він більше не хоче, тому таким чином став на шлях виправлення. Ну що ж, чи покращиться життя полтавського палія, це ми ще...
Побачимо, побачимо.
І ось так плавно перейшли до Собчука Івана Ананійовича, про якого зняли не просто мем, а цілий документальний короткометражний фільм, адже оригінал відео триває майже 30 хвилин зі зміною сюжету. Ось тут ви ще бачите Івана у кабінеті поліціянтів. Він розповідає, що правоохоронці його...
Били?
А коли?
Ага, побачимо коли.
Потім порушника показували лікарці.
Згоду чи не дає згоду?
Ти даєш згоду, щоб тебе освічувати на степінь сп'яніння, чи не даєш згоду?
Дивіться, що вам напише, що ви взагалі роботу не почали, типа розумненька, мені типу в хаті. Дивіться.
Садили за ґрати, де він також повторював легендарну фразу.
Побачимо, побачимо.
Ви знаєте, якби Івану давали $1 щоразу, як він казав,
Ага, побачимо коли.
хлопець отримав би непоганий прибуток. До речі, деякі коментатори навіть підрахували, що мемна фраза прозвучала рівно 64 рази. Подейкують, що зараз Іван Собчук боронить нашу державу, але спростувати чи підтвердити це ми, на жаль, не можемо. Друзі, а як у вас із англійською? Ось це слово читати вмієте? Якщо ні, то ось вам підказка.
Сокіабле.
Саме це слово зробило Максима Коваленка відомим на всю Україну. Усі пам'ятають епізод, де тато береться вчити з сином уроки, і ось перед ними постає завдання з англійської мови. Але, схоже, впоратися їм буде не так просто.
Это вообще нонсенс!
Ми зв'язалися з Максимом, щоб дізнатися більше про його життя після проєкту. Зараз хлопцю 20 років. Він закінчив юридичний факультет і підпрацьовує на АЗС. За фахом працювати поки не планує, а от англійською трохи все ж заговорив. До речі, у тому випуску «Хати на тата» був іще один перл від Максима.
Я комік, гуморист.
Так от, до цієї діяльності він повертатися також не збирається.
З гумором вже давно не склалося, ще в школі. Та ну, блін, ну не стало нецікаво. Як на мене, це от дуристика. От.
Сьогодні Максим має чималу аудиторію в соціальних мережах і збирається вести власний блог, але поки що в нього творчий застій.
Наприклад, навіть щось знімати, знаєш, в мене немає ідей зовсім. Там тата знімати, знаєш, ми зараз всі працюємо, зараз, ну, часу немає.
Але разом із тим хлопець проводить прямі ефіри та спілкується з підписниками. І хоча після проєкту минуло чимало років, Максим розповідає, що на вулиці його впізнають і навіть підходять зробити селфі.
Так стоїш на касі, тій, да, до тебе підходить, ну, молоді люди підходять, типа, боже, друже, давай сфотографуємось і так далі. Блін, це приємно.
І навіть попри втому на роботі, у фото він ніколи не відмовляє. Завершити це відео я пропоную ще двома легендами. Перший – це відомий водій Ярік, в якого потік бачок. Двоє хлопців їдуть селом на своїй ладі і раптом у них стається ДТП. Усе це фільмує товариш Яріка Толік, який називає себе.
Толік відеорегістратор.
Чим закінчилася ця їхня пригода, невідомо, але такі легендарні фрази, як «та», а також заполонили весь український інтернет-простір того часу.
Ваділа, привіт! Привіт, пострижися. Бачок потік.
Уже через 5 років під час повномасштабної війни стало відомо, що герой відео Ярік загинув, захищаючи нашу країну, а його друг Толік продовжує службу в лавах ЗСУ. Закриває наш хіт-парад відомих мемних героїв вівчар Михайло. Українці дивувалися засиллю діалектів в його мові і зрозуміти, про що йдеться, було непросто.
Таке бути зараз на таке бути таке мене, ну, а все робити хоче, робити слово, робити час, слово хоче вечеря. Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хоче на чоловіка, а це було коло неї, воно було коло неї.
Але ті, хто володіють діалектом, пояснювали, що насправді хлопець працював у горах і відлякував вовків від стад овець. Ця робота є складною, важливою та небайдужою. Його небайдужість проявилася у 2014 році, адже вже у 18 років Михайло став до лав ЗСУ. 12 лютого 2023 року Михайло Місько загинув від отриманих поранень внаслідок артилерійського обстрілу. Тому сьогодні всі коментарі під цим відео мають ось такий вигляд. Це нагадує нам про те, що війна продовжується і вона стосується кожного з нас.
Друзі, зараз в РБК-Україна триває великий збір на дрони для військових 109-ї бригади, яка воює під Горлівкою. Кожна гривня є важливою та наближає нашу перемогу. Реквізити ви знайдете в описі під цим відео. Тож сьогодні замість вподобайок і дзвіночків краще задонатьте на пташки для ЗСУ. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе та підтримуйте наших захисників і захисниць.